Спогади про Другу світову війну болючим щемом відлунюються у душах мільйонів людей. Вона холодним птахом пролетіла над землею, принесла на своїх крилах страх та нещадні бої, зруйнувала міста, села та домівки. Солдати, не шкодуючи власного життя, боронили рідну землю від загарбників. Сьогодні ми з вдячністю згадуємо хоробрих героїв, вшановуємо їхні подвиги та відвагу. Телеканал «Бориспіль» презентує серію програм «Ми пам'ятаємо», які присвячені подвигам ветеранів Другої світової війни. Найстарший ветеран Борисполя Іван Матвійович Олійник народився двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в селі Богданівка Знам'янського району Кіровоградської області, де проживав до тисяча дев'ятсот тридцять сьомого. Іван Матвійович пішов до армії у тридцять восьмому. Ветеран війни з усмішкою на вустах згадує бойових товаришів. Проте за теплими розповідями відчувається легенький сум, адже війна забрала життя багатьох героїв.
У Воронежі у школу младших командирів учився. А потім після окончання школи направили у Курск, у авіацію дальнього действия. Там же, ну, у лагеря виїжджали, у Щигри, там у Фатежу. Так. Воювала наша авіація, ну, як бомбила німецькі колони, які йшли на Москву. Літали на, як наступав на Сталінград, теж туди бомбили. А в сорок второму году, у маї місяці, нас потім перевели, ну, авіацію перебрали у Моніно під Москвою, там, Данциг, Кенігсберг, оце німецькі там города бомбили. І вже в октябрі полку присвоїли звання гвардійське і перейменували вже. Это полк вже став дев'ятий гвардійський. Ну, як уже війна як вже кончилася, вже тоді, ну, ну, в процесі передвиження по аеродромах, то полку вже присвоєно дев'ятий гвардійський краснознаменний Полтавсько-Берлінський полк. І вже як кончилась війна, то, то вже ми стояли у Польщі. Ну, із Польщі там вже теж бомбили німецькі города. І, і війна кончилася вже як у, у Польщі, як ми стояли.
Там є такой городишко Лабуне польський. І в сорок п'ятому году, як кончилась війна, тоді усіх демобілізували на восстановлення промышленности. Шахтерів, железнодорожників, всіх, хто в армії був, усіх увольняли, щоб поднимати промышленность все.
Сільське хазяйство подимати нам.
Ну, і я тоді, а тоді було, що хто прослужив більше семи лет, може увольнятися. Ну, я получив з дому письмо, що ну, отец, ну, в плохом состоянии, так, демобилизовался, почти пять год проработал там же у Знаменке.
А у п'ятдесятому одізвали, вже більше не пустили.
А в, у гражданке, як був, там мене три рази призивали на, ну, пере,
Перепідготовку яка.
самоподготовка. А в п'ятдесятому году вже перезвали тоді в армію. От, і я вже тоді попав у истребительну авіацію. Ну, в истребительну авіацію там вже стояв у Миргороді, Волчанську, Гостомелі. В п'ятдесят дев'ятому году вже полк, який стояв у Гостомелі, їх на, е, ну, переучили на этих ракетчиків.
На ракетчики.
І вони поїхали сюди, значить, у Германію. А мені вже мені оставалося до пенсії чотири роки тако.
Переводили полк в Германію.
Ну, я тоді приїхав, в общем, тут у Гостом, тут у Борисполь. Тут вже був мене знайомий інженер дивізії, начальник штабу, все. І мене тоді у, тут же у, у Борисполі. І я з п'ятдесят дев'ятого года, ну, прослужив уже у меня висок э, до тридцати год военного стажу.
Демобілізували.
Ну, я потом демобілізувався тут же в Борисполі і так і остався. А в Борисполі вже якось, та я ще чотирнадцять років проробив у порту, а потім е, із порта ушов, потому що нам тоді було теж ограничення, щоб воєнна пенсія і зарплата не превышала воєнного зарплати.
Пішло в порт робити.
А я тоді перевівся у, у, поступив на роботу у воїнську часть. У воїнській часті проработав вже тринадцять років. А після того, як вже Совєтський Союз вже розпадався, я уволився. І так що в мене тридцять,
Году три операції робили йому. Да.
тридцять років воєнного стажу і двадцять сім гражданської ще.
Як ви познайомилися?
А ми з одної вулиці, з одного села, з одної вулиці. Після війни він же погуляв трошки, а потім знайшов мене та й поженилися. Це наші батьки знайомі, ну, з одної вулиці, тільки ми в одному кінці, а вони в другому. Так, так оце ми з сорок восьмого року оце і живемо вже шістдесят вісім років. Спасибо Федорчуку, оце п'ятий год ми живемо тут, а то ми жили, от порта як отримали двадцять п'ять метрів. В городку жили, там п'ять на кухні було. То яка це була життя. А потім от порта вже отримали двадцять п'ять метрів. Там і внуки, і правнуки породилися всі. А потім оце тут Федорчук дав оце нам цю квартиру.
Тремтячими руками Іван Матвійович перебирає фото. Чорнобілі світлини нагадують про минулі часи. Війна назавжди закралася до душі ветерана. Дружина Меланія Артемівна розповідає, що переглядати фільми про війну й досі важко. На очі навертаються сльози.
Наша авіація літала тільки ночі, а днем ми підготовлювали.
Підготовлювали.
Самоліти улетіли, то тут нас прилітають німецькі
Бомбить.
бомбити. І це я все время так от дома. У грязі, коли переїхали на новий аеродром, сюди завезли боєприпаси, наверное, два ешелона бомби там все це. Самоліти влетіли і прилетіли німці бомбити ешелони. І вони ще й не розгружені були. То воно там як <coughs> почали рватися, там, і цілу ніч бомбили. Коли почали бомбити, мене розбігатися. Ну, і з товаришем вискочили немножко у, у поле. Ну, німці, коли летіли, видно, зенітки б'ють, йому не хочеться летіти, щоб зенітки. А йому лиш би де-небудь бомби бросить і все. І ми, коли вискочили, то слышимо, ми вже По звуку. І самоліт определяли, куди він йде, як, як бомба летить, вже чувствуєш, де вона буде. Взрыватель, тому що взрыватель може упасти тільки на землю і сразу розірвати, а може залізти в землю і взорвати. Ну, ми відбіжали, слышимо, свистить. Прийняли метрів шесть чи вісім, розорвалася земля і засипала. А земля, яка засипала, я лежав, і в мене по позвоночнику отак, як, як ножом тільки тюк. Вроді мене зібрало ногу, я я полежав, полежав, чувствую, ноги сели. Недалеко була вже деревня, ми всі вже пішли в деревню. А в той деревні вже, <coughs> вже всі жителі вже нас цілу ніч вже наблюдали. Тоді нам там вже і до утра переспали, а утром прийшли в воїнську часть. А в Липецьке прилітали, тому що бомбять, і бомбять точно, де які склади, де які ще чисто. Тому що до війни німецьких льотчиків у нас обучалися. І в Липецьку вони тренувалися, льотчики навчали.
Знали ход і виход, наверное, да.
А коли війна кончилася, вони вже почали літати, вони вже знали, де який склад. І ми там простояли, мабуть, місяць, а потім вже переїхали у літній аеродром. А в літньому аеродромі здання немає, значить, колись був холоділь, холодильна камера, щоб це, не камера, ну, підвал такий. Льод засипали. Значить, поставили нари, наверное, в чотири этажа, по лестнице спускаемся, а потом уже по, по, по цих кроватях, хто на второму этаже, хто на третьому. Потім самоліти летіли, вони прилетіли, німецькі самоліти, і бросили, так називалися, лягушки. Що може, і, і чоловік іде, тільки я ногою тронув і зарвався. Та тоді вже <coughs> до утра, хто де стояв, так уже до утра і ждали, поки жарт. А потім вже утром, як вже день став, тоді вже <coughs> їх собирали, ну, знаходили їх і подривали. Війна пройшла, як будто, як говорять, зараз тільки вспоминаю себе. Мені було двадцять, не було ще двадцять три роки, як мене назначили технік по електрооборудованню эскадрильи.
Про війну.
двенадцать самолетов, которые летают на это самое.
На бомбежку.
Их надо просмотреть, надо все это. А тем более на такое задание, что если, если вернется самолет, то мирно не обойдется. Поэтому все время с таким напряжением работаешь, что это.
Каже, бували такі ночі, що по два рази бомби прийшлося цепляти, як недалеко вже коло Германії були. Бо як далеко вже від Москви в Германію, то раз за ніч літали тільки. А як вже ближче, то по два рази цепляли бомби. Та льотчики встали та й пішли, каже, дихати, а нам треба ж подивитися самольоти, зачехлити. І утро настало. А днем опять же готовим самольоти.
Як стали поповняти, ну, нові екіпажі, там молоді, а тим більше во время вони учили тільки, щоб злетіти і посадку зробити. А звання сержантів їх випускали. Ну і перед екіпажі прийшли, і прийшли нові самоліти. Ну, потому что самолеты, которые делал Воронежский завод, эти самолеты. Когда он был эвакуирован, то тоді ще на, на самолетах. А когда уже завод восстановился, тогда надо новый, новый самолет. Ну и новый самолет, новый экипаж полетел на это, Курська дуга тоді там. І він полетів, полетів, і в нього бомби внутрі самоліта, у люках, і наружу бомба. І він якось описав, що це нижня бомба, не, ну, не,
Не зарвала чи не ви?
а люки відкрилися, і на цю бомбу лягли. Ті самі бомби, які на люки, і вже тоді мене. Так диспетчер йому говорить, що йде в зону, брось самоліт. Я, я його посажу, я його посажу. Ну, прилетів на аеродром, а на аеродром прилетів, тільки стукнув, і самоліт взорвався.
Приземлився і все зірвалося.
І самоліт взорвався метрів шістсот або вісімсот, і вікна повилітали, і це, це.
А ми жили, каже, всі ж льотчики і техніки, всі ж у однім цьому окопі все. Плачемо, бо ми як одна сім'я була, розумієте? Плачемо, не вернувся ж товариш, збили десь.
Орден Красної Звезды це вийшло. Потім за Оборону Москви, за оборону Сталінграда і медаль за бойові заслуги.
Говорять, що очі – то дзеркало душі. Здається, це дійсно так, бо погляд Івана Матвійовича наповнений життєвим досвідом та добром, ніжністю і все тою ж незгасною відвагою. Іван Матвійович та Меланія Артемівна виховали разом двох дітей та сьогодні тішаться досягненнями чотирьох онуків. Сучасне покоління має пам'ятати подвиги ветеранів Другої світової війни, вшановувати та берегти їхні спогади. Народ сильний, коли пам'ятає своїх героїв та шанує свою історію.